Лята, всі вставайте, гру весело починайте, хмаринки на що схоже відгадайте. Стрибаємо на двох ногах, як зайчик. Хмарки дружно полетіли. Ми за ними поспішили. Верпій Бі бік на носочках. Всі ми зупинились, на хмаринки подивились. Йдемо на носочка з рухами рук, мабуть, як пташка. полетіли. Ми за ними поспішили. Легкий біг на носочка. Всі ми зупинились, на хмаринки подивились. Йдемо з високим підніманням колів. полетіли, ми за ними поспішили. Легкий бік на носочках. Всі ми зупинились, на хмаринки подивились. Ідемо на зовнішній стороні стоп, як ведмежа. Полетіли, ми за ними поспішили. Легкий біг на носочках. Сіме ми зупинились, на хмаринки подивились. Напівприсідаємо руки вниз, піднімаємося в в сторону. Рибка веселиться. Вітер хмарки обійняв і по небу розігнав. Та за дітками спостерігають. Дітки руки вгору піднімають, роблять вдих. Потім руки опускають, роблять видих і промовляють. У! У веселому танку, ну, а зараз заховайтесь тихо в схованці сидіть, вийшов вовчик полювати ріжками не ворушіть. Бо там вся Шками не ворушіть. Бо втомився вас шукати на горявині в ліску, можна заохорожляти по веселому танку, зупинились косенята. leave Хав. А китя? Мяу! а корова му, а козлик? бе. А ослик я, а жабка? ква. А крокодильчик. А крокодильчик. А крокодильчик просто клас. Всіх вас, друзі, запитати. Хто буде знати відповідь? Вас прошу не мовчати. Як собачка робить Гав! а китя? мяу, а корова му, а козлик бе. А ослик я. А жабка Ква! А крокодильчик, а крокодильчик, а крокодильчик просто клас. Усьому він і нас завжди за розпорядком робить він зарядку, Ще плаває, пірнає, на сонці загоряє, і взагалі дружочок наш проблем в житті не знає, а крокодильчик просто клас.